Вітання всім! У цьому відео говоримо про обтікання елементів та прокрутку елементів. Почнемо з такого простенького прикладу. Будемо поступово розбирати деякі блоки для того, щоб більш ілюстративно зрозуміти поняття обтікання, зрозуміло, що спочатку, а потім прокрутки. Нехай у нас є от певний блок div, в ньому є три частини. Зрозуміло, що певний блок sidebar, який дає певну якусь таку інформацію базову, зображення і основна інформація, тобто загальна інформація. І якщо ми просто їх використаємо, ну, для прикладу, певні стилі напишемо, там просто задамо ширину, падінги, марджини, font size, нічого особливого, тобто ось тут задано, то, в принципі, ми і отримуємо відображення послідовне, вертикально послідовне, бо це є блокова структура, нічого особливого, скажімо, нічого особливого і нічого тут пояснювати особливо не треба. Але нам це не подобається, оскільки нам хочеться зробити ось в такому вигляді, як тут, зображення зліва, а оцей такий sidebar справа, або навпаки, sidebar був би справа, зображення зліва, а текст обтікає оці всі блоки основні, два блоки ці основні. Для цього якраз і використовується така властивість float, яка може приймати left, right, відповідно. Для того, щоб задати обтікання для елементів. Тобто в даному випадку ми задаємо для зображення зліва, для сайдбару справа. І та й отримуємо фактично на фронтенді. Далі. Але бувають випадки, коли після таких ситуацій йде зразу, наприклад, певний блок, як в моєму випадку footer, який вже не повинен обтікати елемент, в даному випадку зображення. І оце обтікання нам треба заборонити. От бачите, показано стилями для футеру і для імейджу от стилі, де у нас є обтікання, де у нас є футер, і після того йде якийсь блок. Оце відповідає за цей блок, ця частинка. Тому нам треба заборонити для футеру. Для цього використовується властивість clear both з значенням, тобто вона може не тільки both приймати, left, right, але може і both приймати. Більш детально зрозуміло, що можна глянути на сайті в мене.
Значить, за допомогою цієї властивості ми заборонили і після цього отримуємо вже інакший вигляд, більш прийнятний вигляд, де у нас є знову ж таки зображення, обтікаючий текст, але футер не обтікає, а знаходиться нижче цих блоків. Так. І з цієї ж самої причини, от тут у мене ще заданий клас Clear, я і задаю для прикладу для цих блоків ось тут Clear, тому щоб очистити оце обтікання, тому щоб оця інформація не піднімалася вверх, щоб розглядати по блоку мою структуру. Це що стосується обтікання. Стосовно прокрутки. Іноді деяка інформація не поміщається в блоці, і за замовчуванням просто виходить за межі блоку і відображається, тобто в неї фактично значення за замовчуванням visible, вона виходить за межі і відображається, наприклад, як ось тут. Наприклад, як ось тут. От так за замовченням. Але ми можемо додавати полоси прокрутки. Можемо додавати полоси прокрутки. І як це ми робимо? Можемо задати для цієї властивості overflow, відповідної, можемо задати авто ось тут. І тоді, якщо контент виходить за межі, то відображається полоса прокрутки. Якщо не виходить, то не відображається. Можемо задати hidden для overflow властивості, і в цьому випадку просто буде відображатися той текст, який поміщається в межі блоку. Решта приховується. Ну, тут, бачите, знову ж таки, не зовсім акуратно приховався текст, видно, що пів рядка з'їла границя. Ну і за межами вийшло. Далі можемо використовувати scroll в даному випадку, навіть якщо текст поміщається в межі блоку, створюються полоси прокрутки. Далі, знову ж таки, якщо не використовуємо цю властивість overflow або визначаємо її значенням visible, то текст відображається, полос прокрутки немає. Окрім цього, можемо за допомогою властивості Overflow X, Overflow Y задавати відповідно по горизонталі, по вертикалі для вісі координат, вісі абсцис. І в цьому випадку, ну, дивіться, тут якраз розгляну випадок, коли по іксах горизонтально, чому саме? Тому що такий більш попередні приклади ілюстрували якраз прокрутку по вертикалі, а по горизонталі, щоб була прокрутка, нам треба забрати перенесення рядка. Тобто, щоб от той текст, що ми відображаємо, він відображався в одному рядку, то треба задати властивість white space no wrap, що дає можливість відображати у одному рядку без перенесення рядка. І в цьому випадку, бачите, створюється полоса прокрутки по горизонталі, яка дозволяє відображати весь потрібний текст. Це все в цьому відео. Дякую за увагу. До наступних відео.